Євангельська програма під назвою «Пророки, вчені та долі історії», яку провели в Запорізькій обласній філармонії імені Михайла Глінки, стала відправною точкою заходів, присвячених п'ятсотріччю реформації, які пройдуть у цьому регіоні.
Сюда попасть практически невозможно было, если бы не указ президента о праздновании пятисот лет вот реформации в Украине. До этого момента ни одна церковь, никакие мероприятия здесь не проводились, кроме очень высокого уровня культурных мероприятий.
Підготовка до програми розпочалася ще до Нового року. В центрі міста біля ресторану «Макдональдс» установили надувну статую, що нагадувала ідола з біблійної книги пророка Даниїла. Й поблизу неї щовечора роздавали містянам запрошення на програму. Запоріжці обговорювали статую в міських ЗМІ та соцмережах. Запрошення на програму містяни могли отримати й біля головної ялинки міста.
Была областная елка, и возле этой елки городские власти поставили домики. Два домика они отдали церквям бесплатно для того, чтобы мы могли быть там, раздавать людям чай, пригласительные на программу, проповедовать. Там играла наша музыка. И это все было перед областным советом. Каждый день с девятнадцатого декабря по девятнадцатое января они просили, чтобы мы приходили. Городские власти выделяют большие средства для того, чтобы у нас в области христианские ценности проповедовались.
Завдяки злагодженій роботі команди служителів, які працювали протягом двох тижнів на програмі, з Ісусом та Його Словом знайомилися від ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти гостей, які приходили щодня. Євангеліст Вадим Бутов і Ілля Заколоткін та професор Олексій Опарін розповідали про те, що корисного Біблія може зробити для сучасної людини.
Современные научные исследования в области особенно геологии, географии, человекознания показывают, что Библия – это книга не только та, которой можно доверять, а та книга, которой только и нужно доверять. Эта программа помогает людям укрепить их семьи, взаимоотношения детей и родителей, супругов вместе. Мы открываем здесь вместе секреты полноценного христианского счастья. Настоящее счастье – это жить вблизи с источником всякого счастья и с источником всякого благополучия. Священное Писание нам открывает, что настоящим источником является Господь Иисус Христос.
За словами професора Опаріна, акцент в євангельській програмі також зробили на аналізі біблійних пророцтв про стародавні й сучасні держави та народи. Спікери розглядали цивілізації стародавнього Єгипту, Вавилону та античної Греції, ключові аспекти їхньої історії та археології. Також розглянули особливості філософії та релігії, яку сповідували народи цих культур, й показали ту роль, яку відіграв світогляд та релігія в житті цих держав.
Религия как первенствующая Она определяет не только духовную жизнь человека, но и она определяет жизнь общества в целом. И поэтому анализ древних цивилизаций, он представляет собой не только интерес с чисто исторической точки зрения, а представляет для нас большой интерес, поскольку, делая духовные выводы из истории того или иного народа, мы их делаем невольно на себя, преломляя на нашу собственную жизнь.
Дивовижні відкриття Біблії та історії стародавніх держав не залишили байдужими присутніх. Слухачі програми прийшли за глибшим пізнанням Святого Письма й зізнаються, що з ще більшою зацікавленістю почали його вивчати. Також дійшли висновку, що процвітання держави, любов та повага в сім'ї і особистий добробут кожної людини прямо пов'язаний із виконанням закону Божого.
Лекции, они помогли понять, что мы все сотворены Богом, что Бог нас любит. Это очень важно знать всем людям. Я узнала много о Библии, то, чего я не знала. Особенно мне очень понравился э, темы о раскопках библейских.
Если это наш Отец Божий, то мы должны как бы знать, что Он хочет нам вложить в голову, как бы соблюдать Его правила, законы.
Наступает трудная минута, то получается что? Спасает тебя кто? Бог.
У підсумку програми тридцять дві особи відкрили нову сторінку в своєму духовному житті, уклавши завіт з Богом через водне хрещення. На прохання гостей організатори продовжили зустрічі, бо зацікавленість у вивченні Слова Божого серед запоріжців лише зростає. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Запоріжжя. Вісті Надії.